Ренат виконує цей штрафний. Мірошніков через пас. Є удар. Мало не вразив кута. Яблонько залучає кіпера. Лисюк. Андрій Лисюк знайшов Болбат. Момент. Дальня і є Віталій Нестерук щойно замкнув. На восьмій хвилині А Т Л повів один нуль проти Тех. Торкін. Вербенко вже у цім правім фланзі. Несторов все ще в опонентах. І фолом грає Денис Несторов. Жовта для сімдесят другого номера Тех Юнайтед. І командний другий фол для колективу. Точне продовження. Вербенко в суперниках П'ясецький. Якимов зараз він підбирає м'яча, налітає Торкін. І А Т Л собі швидко повернув на чужій половині поля колектив номінальних господарів. Макаренко. Торкін. Туркін заряджає. Віддає Стародубцю. Данило Стародубець. Ілля Якимов. І діагональ. Точна. Підтримка кепу П'ясецький. На власну повертає. Якимов. Топал. Вантажить! Гол! Гол! Стародубець! один один. Тех Юнайтед. Знову м'яч у голкіпера. Андрій Лисюк. Лисюк. Лисюк центром. Нестерук. Нестеров. В Нестерова виходить передача на суперника. Простріл. Знову все прийде під цілковитим контролем кіпера А Т Л. Яблонько в один дотик. Віталій Нестерук у протилежному фланзі. Видає продовження до штрафного майданчика. Пас до центру. Нестерук. Зліва. Друзі, відновлюється матч після хвилини перерви. Контратака від Тех Юнайтед. Півтори хвилини ігрового часу. Роман Башаєв вводить. І Стародубець, автор голу, віддає Теслі, відскочив м'яч від ноги. А зараз на пробу добивання. Данилів. І на м'ячі Технар удар у ближній кут від Якимова.
Із лави у технарів хтось вискочив. Нестерук знову на газоні. Знову б'ють Віталія по ногах. Командний другий фол для Тех Юнайтед. В минулій ситуації був вільний удар, нагадаю. Ренат Мірошніков прокинув. Ренат Мірошніков наткнувся на суперника, який на газоні тримається за ногу. Але Нестеров підвівся. Тим часом партнер справився з передачею. Денис Нестеров. Це ауту. Кутовий від Тех Юнайтед. Передача до центру. Вже через боротьбу Пясецький намагається. Він зустрічає. Повз Пясецького йдуть. Жовта буде для Владислава Пясецького. Це його перша жовта сьогодні. За зрив. Рівно дві хвилини грати. Яблонько. Перемістився Данилів до суперника. Простріл! Роман Башаєв. Відбір. Відбір. Які апеляції? Відбір був у м'яча. А як вам такий асист? Можливо? Ні, на перекат не купився кіпер. Другий темп. Удар. Блокують тех П'ясецького. Таке б сьогодні неабияк на такі дії самовіддані. Цю команду зарядив, але потрібно продовжувати це робити. Підопічним Олександра Кульши небезпечно! Віталій Нестерук! Дубль Віталія Нестерука. Сорокова хвилина. Сорокова хвилина. АТЛ забиває другий гол. А рахунок стає два один на користь колективу Білоси.